А тим часом уряд Московії хоче створити 20 колоній на окупованих територіях України. Офіційно про це написав у своєму розпорядженні. Далі це і обговоримо. З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю, безпечного дня.
Взаємно. І скажіть,
Уточнимо, йдеться про 24 колонії там.
уже 24, так? Але я би назвав це, мабуть, не колонії, а по суті це концентраційні табори. Чи можемо ми про це говорити? Що це буде?
Йдеться про те, що Росія хоче поширити свою юрисдикцію і створити частину судової системи, тому що йдеться про пенітенціарну систему, яка є системою органів виконання судових рішень, власне, на окупованих територіях. Тобто Росія робить заявку про те, що ми на цих територіях надовго і будемо встановлювати тут свою систему правосуддя, тому що я ж сказав, що пенітенціарна система є системою виконання судових рішень, і, власне, вона доповнює систему правосуддя. І, скоріше за все, ми не знаємо точно, які там є бачення, плани у росіян, але йдеться просто про перепрофілювання тих закладів, які залишилися на непідконтрольній території, і, власне, побудовані всі вони були і створені ще в часи Радянського Союзу. І йдеться про їх просто перейменування і перепідпорядкування під російську ФСІН, це федеральна система виконання покарань Російської Федерації. Я б не говорив про те, що ми зараз маємо справу з концентраційними таборами. Мабуть, навіть було би краще вивести все в публічну сферу і мати більше доступу інформації щодо цих місць несвободи, які на сьогоднішній день, повторюю, є по факту і тримаються тисячі осіб в цих місцях несвободи, власне, без жодного незалежного контролю і можливості покращити їхнє становище в разі, коли є грубі порушення умов тримання, стандартів тримання. І саме основне – це те, що ми сподіваємося, що Росія взагалі не матиме на це часу, тому що для того, щоб створити належну, скажімо, пенітенціарну систему на цих окупованих на сьогоднішній день поки що російською владою територіях, тій же Росії потрібні місяці і роки для того, щоб вона функціонувала. Тому я би досить спокійно ставився до цих заяв. Це просто працює на внутрішній ринок Російської Федерації, який має бути переконаний, що все йде по плану, як вони вважають, і вони розширюють юрисдикцію Росії на ці окуповані території і будуть вважати, що це територія Росії. Ну, але ми ж знаємо, що це зовсім не так, і це якби хворе уявлення, яке, на жаль, закріплено навіть в їхніх законодавчих актах.
Ви знаєте, ми вже це бачили, ці надписи «Росія здесь навсегда» в Херсоні, наприклад. От побачимо, власне, що далі відбуватиметься. Але, тим не менше, Росія готує посилення так званих фільтраційних заходів чи фільтрації. Про це пише Центр національного спротиву. Тобто ми можемо очікувати, що таких людей, затриманих незаконно, без жодних підстав, може ставати більше, і Оленівка розширюватиметься. Ми знаємо про цю страшну так звану тюрму в Оленівці, куди звозять людей, які не прийшли, які не сподобались, одним словом, москалям десь на блокпостах.
Я би, мабуть, ставив питання трохи інакше.
Як?
Ми зараз стоїмо на порозі великих змін звільнення цих територій. Це відбуватиметься впродовж місяців, це не питання одного тижня чи одного місяця, але ми повинні чітко мати програму і стратегію щодо того, як працювати на цих звільнених територіях і як вимагати нам повернути українських людей, які перебували на цих територіях на момент їх захоплення. Нагадаю, що йдеться про різний термін і до широкомасштабного вторгнення від лютого 2014 року Україна залишила на цих територіях по таким приблизним підрахункам до 16 тисяч осіб, які перебували в слідчих ізоляторах і в виправних колоніях, виправних центрах. Власне, вони були засуджені від імені України, і незрозуміла, скажімо, субстанція утворення, якими були так звані ЛНР, ДНР, почали утримувати українських засуджених осіб. Росія в Криму захопила українських в'язнів і так само почала їх переміщати навіть по території Російської Федерації, і вони відбували покарання не лише в Криму, а і в інших установах на території Російської Федерації поза межами окупованого українського Криму. Крім того, за цей час від 2014 року кількість пенітенціарного контингенту змінилася, і там з'явилися нові особи, які були поміщені туди, тому що слово «засуджені» не можна тут вживати, поміщені туди на підставі якихось рішень місцевої адміністрації, яка там могла створювати квазісудові інструменти. І от там є люди, які вчиняли справді злочини, вони могли вбивати, могли вчиняти інші насильницькі або ненасильницькі злочини. І вони перебувають там, ну, немов би відбуваючи покарання. Питання, що буде робити Україна в цих випадках. Зрозуміло, що Україна не бачить їх як злочинців, і ми повинні їх будемо випустити. Це інша історія. І ще одна велика проблема, яка межує фактично з фактом геноциду, це переміщення осіб, які перебувають у вразливому становищі на територію Російської Федерації, і їх натуралізація як громадян Росії. Йдеться про захоплення, наприклад, біля 2,5 тисяч українських засуджених, які перебували в 12 установах виконання покарання і слідчих ізоляторах на території 4 областей, мається на увазі Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Харківська, і відповідно перевезення їх на територію Російської Федерації. На сьогоднішній день особам, вироки яких вже закінчують термін, пропонується стати російськими громадянами або перейти в табір для інтернованих осіб, якщо вони хочуть повернутися до України. Разом з тим, разом з російським громадянством і паспортом вони отримують російський квиток і пропозицію йти служити до російської армії. Тобто тут є ще одна проблема, яка фактично становить факт воєнного злочину. І тому Україні є з чим працювати в пенітенціарній сфері, і це набагато більш серйозніші питання, які стосуються конкретних осіб, причому йдеться про тисячі осіб, які мають бути повернуті до українського суспільства. І, як на мене, це важливіше питання, ніж оця формалізація питання щодо статусу пенітенціарних установ, які будуть підпорядковані федеральній російській системі виконання покарань.
Зрозуміло. До речі, днями Генштаб цю інформацію також говорив про те, що українським ув'язненим громадянам України на території зараз окуповані, якраз вербування відбувається їх до вагнерівських структур. Власне, те, про що ви говорите, що там пропозиція паспортів, а потім військовий квиток, а потім давайте і воюйте проти України. Дуже важлива, як на мене, ще одна тема – це рішення Європейського суду з прав людини. Йдеться про справу України та Нідерланди проти Росії. Офіційно вже відбулося проголошення цього рішення. Так от, там чітко зафіксовано дата початку російської агресії, і там, зокрема, йде мова про схід України. Чи правильно я розумію, що з цього рішення випливає, що зафіксована дата початку агресії 11 травня 2014 року? І чим це важливо, власне?
Так, це встановлюються часові межі, від яких Росія несе юридично підтверджену відповідальність за порушення прав, визначених в конвенції, на територіях, які були захоплені і втратили контроль де-факто України від 2014 року. Нагадаю, що це друга міждержавна справа проти Росії. В першій рішення щодо якої щодо прийнятності було ухвалено у 2020 році, йшлося саме про ситуацію в Криму і про відповідальність Росії за порушення після окупації та анексії Криму, порушення прав конвенційних саме в Криму. В цій справі, в другій міждержавній справі, йдеться, ця справа подана, до речі, двома державами, це Україна і Нідерланди, йдеться про ситуацію на Сході і, власне, про встановлення відповідальності за порушення прав, визначених в конвенції, Росією на цих територіях, тому що доводиться де-факто контроль Росії над цими територіями, те, що Росія постійно не приймала і заперечувала, починаючи від 2014 року. Я пам'ятаю, ми збирали докази по маленьким деталькам для того, щоб довести російську присутність, російський слід і встановити таким чином російську відповідальність за ті події, які відбувалися в 2014 році, тому що приховані воєнні поставки, тренування, участь безпосередньо військових, замаскованих під повстанців так званих, чи як вони їх називали, ті ж самі казаки, решта, дуже багато деталей вони показували на повністю керування всією операцією і всіма процесами захоплення цих територій з боку Росії. Про що Росія заперечувала і намагалася виступати, пам'ятаєте, в Мінському процесі третьою стороною, яка прагнула досягти якогось миру і встановлення визнання оцих самопроголошених республік і виведення їх, формування їх в певні суб'єкти автономних, скажімо, в плані міжнародної діяльності, з тим, щоб було визнання на міжнародному рівні і щоб з ними мали діалог і контакт. Власне, це маніпуляція, яка розбита.
Пане Олександре, даруйте, буквально хвилинка остання.
Так. І тому важливо тепер в межах оцієї справи, яка буде розглядатися по суті, досягнути рішення щодо того, як Росія має бути, скажімо так, засуджена Європейським судом, або щодо неї буде ухвалене рішення щодо відповідальності, як мінімум за відшкодування завданої шкоди.